Друзі, всім привіт! Як вам музика? Местна музика. Короче, час до включення, і то не знаю, чи через час включать. Давайте зайдемо, хоч Єву поснімаємо. Одне, короче, зняв. Що тут у нас? Ладно, щас подивимось. Так. Давайте щось чоловіче. Може.
На туалетах.
Короче, давайте познімаємо те, що для чоловіків, і те, що унісекс. <laughs> Короче, унісекс це буде типа зубна паста. Так. І для жінок теж знімаю. Колготи. Ну я ж не шарю в цьому, носки, колготи. Короче, одне познімав. Успів зняти. Друге зайшов знімати посад. Вирубили. Подивитись. Там 10-хвилинний ролик невеликий. Я вже на касі стояв чи підходив до каси. Так, а що тут музони валають? Боже, коти з голоду не вмруть. Що саме цікаво, куди не зайдеш, в будь-який магазин заходиш, котяче їдло. А ціна то різна. Там 21, тут 23 почти що, там 20. Сейчас, кстати, непогано. По 20 з чим-то. Гурмет в АТБ. Ну, я там показував. Хто не дивився, подивіться обзор. За АТБ новорічні там ціни акційні. Півчасовий ролик. Так а що тут мені надо? Мені тут вообще нічого не надо. Це якби я зайшов з Сані, то може воно щось придумало собі, конечно. Christmas, Christmas. Та що Christmas без світла нам? Я вже собрався додому. Півчаса було про запас. І на півчаса раніше відключили світло. Короче, обдурили. І за цього я не вспів. Хорошо, що не в ліфту застряв, так би. Поки дождався этих ліфтерів, бо я там би і заснув, наверное.
Так. Ух, та що це 6 гривень? Скільки літо? Літо, да. Не помішало б літо. Надо дішманських набирати. А подождіть ось. Я колись брав. О, вау, вот это акція. Получается 10 штучні, да, 10 штучні. 5 штук за 15 будемо тащити. По 2 гривні. По 2,50. Я вже набрався цих салфеток, кстати. Може, слідуючий раз. Фрутімікс. Взять одну. Ну, только що, короче, минут 15 велосипед салфетками витирав влажними. Тепер аж блистить. Стоїть біля тебе, мене жде. Ще трохи поброжу. Ага. Дві одиниці зубної пасти, третя в подарунок. А ми, каже, зубної пасти набрали. Тоже щось типа акційного. Щас підемо подивимося, по чому станки. Я там бак іноді підбриваю, так бритвою бриюсь. А це що таке? Ту-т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 у. А це що, наклейки чи що? Сотка. Соларт. Який Соларт? Ох, і гусин стоїть. Так, всякі пшикалки для дівчат. Жінок креми. Це вообще. О боже, скільки всього. Це, кстати, тут куча пробничків, можна приходити так напшакатися, що мама не горюй. Зато знатимеш, що тобі подобається. Це прикольна штука, пробнички. У мене один этот, чоловіча туалетна вода, Adidas, пшикалка і все. А ще одна є, кстати, запечатана, колись я по акції заказав. З якимсь другим запахом. Так, заказую, навіть не знаю, яке воно на запах буде. Я думаю, не отстой. Так, а палички ми вже взяли. Куди не кинься, все вже взяли.
Бо іноді нема салфеток. Так я вже то там взяв, то там взяв, то там взяв. Дивіться, скільки жіночих красок. І все з жовтими цінниками. Тобто все по акції, да? Бальзами, короче, шампуні, крема. Та-да-да-да, да-да-да-да, та-та-та, та-та-та. Ой. Хочеться вже додому. Так, я раніше Нівею постійно покупав. Вона жіноча, чоловіча.
Яєць
Потім якось перейшов на Adidas. Заказуєш в этом в розетке. Ну, він дешевле, чем Nivea. Кстати, вроде дешевле. Сейчас можно сравнить, если тут есть
Ось, цілий ряд висить, будь ласка.
Це на станки та лезли.
Полезні.
Боже, я вибачаю.
Лезо, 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 лезо. Зверху станки, знизу лезо.
Ну, оце жилет, мак, ну, це
по акції.
Мак 3 просто.
жилет, да?
А я ж знаю, яке там таке не було в турбо, бо вони ж оновили станочки.
А,
Вони та раніше йшли повністю всі в вакуумі, а зараз йдуть картон.
короче, надо подивитися. Хорошо, а як отут подивитися, як вони кріпляться?
Ніяк, коли?
Ніяк.
Воно все ж від виробника запаковане.
Угу.
Того я запитую, як його
Короче, надо подивитися, якщо турбо, то мені не надо.
Ну, турбо у нас нема вже як мінімум 2 роки, якщо не виробництва. Чи вони все ще є, чи немає. Просто турбо вони вважалися одноразовими. По ці комплекти йшли один з карточки, то вони вважалися одноразовими.
І тут є похавать. А даже в Єві є похавать. Я не знаю, це дорого, сороковник Снікерс супер чи не дорого.
Воду налий, це вважається одноразовим.
Жвачки подороже, ніж в супермаркетах.
А
Так.
Надо буде сравнить. Щось їх дві штучки,
таке одноразове.
наверно, беру.
Короче, жилет.
Зверху є, да, зверху є каточок.
1300 гривень.
Є 5 каточок, є 2.
Так, зараз покажу, яку ми зубною пастою користуємося. Короче, Colgate 7 трав чи щось таке. Я щось я не бачу.
Хорошо.
Раніше блендамедом 7 трав користувалась, ну вона пропала вроді.
Ну, диви,
Щось не бачу, я не бачу.
А,
Блендамед. Ну да, блендамед подороже. Ну, копита ж порядні в шокі.
Полоскалки всякі для ротяки. Кого чорний рот, то полезно буде пополоскати, кстати. Бо в мене попадаються писани з чорним ротом. Так, 10% ЗСУ. Тобто, якщо покупаєте це, я так поняв, 10% йде на ЗСУ. Ну, як я покупав этот. А що воно таке? Лосьйон такий тяжелый. Коробка, наверное, вже желізна, того тяжело. Це так само, як я глінтвейн покупав там. Типа покупаєш і бабки на ЗСУ йдуть. От вам і донат. Купив глінтвейн, випив і за донат. А тут так само купив пшикалку. Пшикаєшся і заразом за донат. Біг, який прикольний це. Я там не буду трогати, бо потім не надіну назад. Я покупаю, зараз я покажу, там бритва іноді пропускає, там ще там станочки біг. От, ну, такі приблизно. Зараз глянь, да, ось такі. Тільки буває там 6 штук, скільки воно і по акції, сотка стоїть. 4 станка, но я покупав не на последний раз за сотку. Там більше штук, там 6 или 5. Не помню, десь я урвав. Ой, блін, скільки. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати позитивний коментар. Буду дуже вдячний. Такі розчоски, це дівчачі, жіночі. Добрий день. Тут завжди вітаються дівчата. Так, ну що, друзі.
Покупку зробив, чи не зробив, ще не зробив, а взяв. А, і тут вони чи що? Тут взагалі їх оці фірми всяких. Це треба шарити цьому всьому. А тут можна он попшикатися теж, це ж чоловічі. 700 гривень он якісь. Туалетна вода, коротше, думаю, що воно? Чи бальзам, туалетна вода якась модна. Ось дві штуки якісь покупаєте, 1 плюс 1. І третя, мабуть, або безкоштовна, або якась знижка. Так, ладно, друзі.
Акція недавно була, була на
Погнав я. Жим-живим. А то в мене модна покупка на 5 гривень. Льовапоп.
Каса працює за електронним чеком.
А, та я в курсі. Карта оплата.
Бонусно маєте?
Да.
Номер, да.
Диктовать надо? Ай, ладно, давайте не буду. Хай в следующий раз.
5,99.
Угу.
Операція успішна, до
А, все, до зустрічі, до побачення.
До побачення.
Я не помню, коли останній раз я диктував номер телефона. Може, я щось забувся. Оце б я зараз продиктував номер телефона і виклав відео, да?
Із-за одної копійки бонуса. Так, це Салтівський м'ясокомбінат. Що тут ще цікаво? Блін, ніфіга, кроме кофе, нічого не это. Не їв, не пив. Вчора в обід варенички, зараз можна пельмені. А вечором буде мадемуазель готовить ужин. 20 хвилин чи 40 хвилин я буду тинятися. Ладно, я поїхав, що зараз куплю якийсь этот. Знаєте що? Може, шурму та похаваю. Так, ну давайте всім пока-пока, дякую. Дивіться відео мої. Всім приємного перегляду. Що це новий товар? Сьомга. А, я ту сьомгу бачив кусочками, шматочками, кусочками. Ну вона така дорога, 100 грам. Коротше, рошеновські приколи всякі по акції. Так, ладно, друзі, давайте, пока-пока.